Готуємо пісний олів'є з грибами. Чудово підійде, якщо ви постите або вегетаріанець, або просто хочеться чогось новенького. Рідні мої, для початку підготуємо гриби. 200-250 грамів печериць, митих порізаних, обсмажимо на одній столовій ложці олії. Солимо, перчимо, смажимо, поки не википить рідина. Більше не треба. Остужаємо, можна просто відварити. Поєднуємо 3-4 картоплини відварені, порізані кубиком, одну відварену велику моркву, порізану кубиком, 3-4 маринованих або солоних огірка, порізаних кубиком, підготовані печериці, один свіжий огірок або яблучко кисленьке, також порізане кубиком, 3-4 столові ложки консервованого горошку та порубана зелень. Салат готов, залишилось зробити лише пісний майонез. Його ми також зробимо самі. Вливаємо у вузький посуд 50 мл рідини від горошку, називається вона аквафаба. Додаємо 1-2 чайні ложки лимонного соку, пів чайної ложки цукру, сіль, 1 чайну ложку гірчиці. Збиваємо блендером, ставимо його на дно та не рухаємо. Продовжуючи збивати, вливаємо обережно 200 мл олії без запаху тонкою цівкою. Головне, не рухайте спочатку блендер, поки вся маса не загустіє. Коли зверху залишиться лише тонка плівка олії, починайте обережно рухати блендер трошки під кутом. Це займе всього декілька хвилин. Густий майонез готов. Заправляємо салат. Смачного!